Почухай собі це. Дивись ліву ножку, чуть-чуть.
Давай, Бодя, давай.
Ой, територія, Бодя.
Бадян.
Знаєш, чому це сказати?
В цьому поєдинку одноголосним рішенням суддів переміг Зейналов Роман. На перший майданчик запрошується в червоний кут Ніколайчук Влад, Тернопіль, Тернопільська область, синій кут Семенов Данило, Запорізька область. За ним готується Юркевич Ростислав, Куделя Максим. За ним готується Юркевич Ростислав, Куделя Максим.
Не давай простір, Бодя, віджимай простір. Бодя, перевернути, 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 Бодя.
Бодя, переверни.
Бодя, ногами впрись, перевернути, перевернути треба його, Бодя. Міст, міст, не виходь, міст, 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 Бодя, міст. Мости, Бодя! Ну, мости нормально, ногами впрись.
Давай, Бодя, ну.
Вот так! Ще, ще. Ще мости, Бодя.
Вила.
Мости, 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 мости. Давай, давай. В ліву сторону, вліво, вліво, Бодя, вліво, вліво, вліво. Вліво, за рукою, за рукою. Вліво. Бодя, встань на коліна, вліво рухайся, вліво. Да, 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 давай, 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 давай. Вліво, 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 Бодя.
Що таке?
Стоп, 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 що, пальці хочеш, що? Бодя, зберися. З рук.
Бодя, давай, Бодя.
Пожорстче з рук, Бодя. Пожорстче з рук, Бодька. І ліву ножку. Працюй, Бодя, сам.
Руками, Бодя.
Да.
Давай.
Перевертай, тримай шию, тримай шию, Бодя. Тримай шию.
Скидай.
Скинути треба. Скинути, скинути, Бодька. За ним! За ним, за ним, за ним! За ним, Бодя!
Блін.
На другому майданчику чисту перемогу здобув Федонов Олександр.
Вставай, вставай!
На другому